Привіт, друзі! Вас вітає канал Good Idea і його незмінний ведучий Кєвшин Олександр. Сьогодні поговоримо з вами про те, як зробити ваш інтер'єр більш функціональним, затишним та стильним, при тому не витрачаючи величезні купи грошей. Я поділюся корисним досвідом, який ми використовуємо у наших проєктах, та розкажу, як уникнути деяких помилок. Тож, вмощуйтеся позручніше та давайте дивитися. Перший і найважливіший крок до створення стильного інтер'єру – це порядок. Найбільше це стосується такого приміщення, як ванна кімната, оскільки всі знають, що таке ванна з нагромидженням великої кількості різних дрібниць. Щоб ванна виглядала чисто і акуратно, використовуйте закриті вертикальні полиці для зберігання гелів, шампунів та інших засобів гігієни. Вони допоможуть вам уникнути безладу та зроблять приміщення більш комфортним для ваших очей. Якщо ви правильно організуєте простір, то інтер'єр буде одразу виглядати набагато стильніше та комфортніше. Отже, щоб не зіпсувати інтер'єр, повертаючись знову ж таки до приміщення санвузлів, відмовтеся від використання стандартних хромованих габаритних рушникосушарок. На зміну їм оберіть більш практичне та естетичне рішення, а саме тепла стіна. Це той варіант, коли тепла підлога кладеться не на підлогу, а прямо у стіну, яка й повинна бути <laughs> тією ж таки теплою, для того, щоб після монтажу навісити на неї гачечки та спокійно сушити свої рушнички, буквально таки на стіні, не псуючи її зовнішній вигляд ніякими металевими конструкціями. Кухня – ще одне місце, де накопичується безлад. Предмети такі, як, наприклад, шумівка, прихватка, рушнички, краще зберігати приховано, аніж залишати на видноті. Встановіть дозатори для миючих засобів, бажано прихованого монтажу, для того, щоб уникнути зайвих пляшок на поверхні стільниці. Також, якщо у вашій мийці не передбачене спеціальне місце для зберігання кухонних губок, ганчірок, оберіть для себе максимально комфортну за стилем та розміром полицю для прихованого зберігання всього цього приладдя. Тож, такий підхід допоможе створити чистий та мінімалістичний вигляд вашої кухні.
Коли мова йде про декор, важливо не переборщити. Замість того, щоб заповнювати простір невеличкими статуетками, рамками з фото або сувенірами, краще обрати один-два, але великі габаритні елементи. До них можна віднести красиві вазони, кашпо з натуральними рослинами, картину, яку можна поставити на підлогу, або ж статуетку габаритного такого формату, скажімо так, якийсь дизайнерський витвір мистецтва. Це допоможе зробити простір більш мінімалістичним, але при тому стилістично довершеним. Щоб ваш інтер'єр виглядав стильно, важливо використовувати єдину кольорову гаму. Ми би порадили вам використовувати більш пастельні відтінки будь-яких кольорів, такі як, наприклад, синій, жовтий або зелений. Якщо обирати саме основні кольори, то це може бути білий, сірий або ж бежевий. Це допоможе створити єдиний цілісний е, гармонійний інтер'єр, який до того ж буде виглядати ще й е, доволі таки преміально. Правильне освітлення – це секрет успішного інтер'єру. Якщо у вас по центру кімнати висить одна старенька куценька люстра, то погодьтеся, це виглядає ну, зовсім не цікаво та якось плоскувато. Використовуйте різні типи освітлення, таке як заповнююче, декоративне, направлене та окремо стоячі елементи, такі як, наприклад, торшери. Це допоможе створити вам додатковий затишок в оселі та додати глибини вашому інтер'єру. Забудьте про банальні, найдешевші пластикові підвіконня білого кольору. Шановні, в мої часи такого не було. Забудьте про пластик, лише дерево, натуральна вільха з-під Київщини. Можете отам подивитись. Там, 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 та там, там, там. Геш! Як казав Арнольд Шварценеггер, вспомніть все.
Остановитесь!
Вони непрактичні з точки зору механічних пошкоджень, вони дуже швидко вигорають та повністю псують ваш інтер'єр. Є значно більш кращі аналоги також з пластику, не за всі гроші світу. І якщо ви вже маєте певні обмеження та хочете використати саме пластик у своєму інтер'єрі, зверніть увагу саме на них, оскільки у тому середньому сегменті є варіанти підвіконь, по-перше, різних форм, є скруглені, є більш рівнокутні, назвімо їх так, прямокутні. Та ці підвіконня е, мають е, різні типи фактур, кольорів та відтінків. Тож ви можете підібрати підвіконня, наприклад, під мармур, і воно буде виглядати дійсно під мармур, а не якийсь дуже дешевий та м, псуючий інтер'єр варіант. Ну і, звісно ж, є більш дорогі, скажімо так, варіанти. Це вже вищий сегмент, використовувати підвіконня, наприклад, з того самого е, ем де еф. Так, є підвіконня з ем де еф, ламінований ем де еф, який є вологостійким, стійким до механічних пошкоджень. Також в ньому є велика кількість різних структур, фактур та кольорів під дерево, під бетон, під мармур або просто під велику кількість кольорів, які вам можуть підійти, скажімо так, і пасувати до інтер'єру. І найдорожчий сегмент – це вже підвіконня зі штучного каменю або ж з натурального каменю. Але якщо ми вже кажемо про те, як зробити інтер'єр більш затишним, не витрачаючи великої кількості грошей, то зверніть свою увагу на або більш якісні пластикові підвіконня, або той варіант, який я ще не назвав, а саме підвіконня, наприклад, з керамограніту, якщо це стосується е, кухонної зони або зони е, санвузлів, у якій також часто зараз роблять вікна. Ну і в продовження тематики, скажімо так, віконних отворів, можу зазначити, що дуже якісно покращує сприйняття інтер'єру перефарбування або ж ламінація вашої віконної фурнітури, оскільки стандартний білий вигляд пластику, ну погодьтеся, вже давно всім трошки піднадоїв, і якщо це не супер органічно вписується в інтер'єр, коли все біле і так далі, то краще попрацювати над цим аспектом і обрати щось більш підходяще під колір ваших е, стін або ж того таки підвіконня, ось, е, щоб досягти певної гармонії і це не кидалося ні вам, ні вашим гостям в око. Високі двері – це ще один спосіб зробити ваш інтер'єр більш сучасним і стильним. Оберіть висоту дверей близько двох метрів двадцяти сантиметрів або двох тридцяти замість стандартних двох метрів, і ви одразу побачите різницю, оскільки це підкреслить та е, візуально збільшить висоту ваших стель, тим самим, знову ж таки, зробивши інтер'єр більш е, таким стильним та вишуканим. Так, цей варіант обійдеться трошки дорожче на ті таки двадцять-тридцять відсотків, але повірте, результатом ви точно будете задоволені.
Дзеркала. Вони можуть візуально збільшити ваш простір та зробити його світлішим. Розміщуйте їх так, щоб вони відбивали максимально велику кількість природнього світла або ж відбивали важливі акценти вашого інтер'єру. Якщо мова йде про дзеркало у ванній кімнаті, там воно також повинно бути, повинно бути великим, з підсвіткою, і для того, щоб, скажімо так, покращити його технічні характеристики, варто підбирати та обирати дзеркала з підігрівом, для того, щоб воно у процесі прийому вами гігієнічних процедур не запотівало і було завжди зручним у використанні. Великі рослини замість дрібних. Якщо ви вже хочете наповнити свій простір чимось натуральним та тим, що допоможе вам дихати, <laughs> коли ваші вікна зачинено, наприклад, у зимову пору, оберіть пару таких великих гарних рослин, наприклад, фікус, той такий банан або ще щось на кшталт того, замість того, щоб захаращувати простір алоє, каланхоє і ще великою кількістю незрозумілих рослинок. Хоча це також нормально. Але в будь-якому разі зверніть свою увагу на планування простору заздалегідь, оскільки якщо це велика габаритна рослина, то треба, щоб вона стояла саме там, де треба, оскільки в іншому варіанті вона явно буде псувати простір, або ж місце, де ви її розташуєте, не буде підходящим саме для цієї рослини, і вона почне потрошку, скажімо так, здавати та згодом зовсім зав'яне. А вам би цього явно не хотілося. Звертайте на це увагу, плануйте простір заздалегідь та звертайтеся до спеціалізованих, е, не знаю, магазинів чи салонів, які підбирають рослини під оселю, під певні умови їх перебування для того, щоб ви могли насолоджуватися зеленушкою дуже довгі роки і, скажімо так, з радістю жити у цьому інтер'єрі. Окремо стоячі холодильники стають місцем для накопичення великої кількості магнітиків чи інших елементиків декору, що призводить до певного безладу в кухонній зоні. В такому випадку ми б радили вам використовувати вбудовані холодильники, звісно, якщо ваша кухня, скажімо так, підходить під от саме такий прийом. Уникайте великої кількості відкритих полиць, оскільки так, зараз, можливо, <laughs> людей чимось надихає якраз от масово велика кількість використання полиць відкритого зберігання, але все ж таки це не найпрактичніший варіант, оскільки пилюку з ваших домівок ніхто не прибирав, скажімо так, і тому чим більше цих відкритих площин буде, тим більше вам прийдеться махати ганчірочкою для того, щоб цю пилючку прибрати. Можна обрати якісь певні зони, які будуть доставляти вам естетичне задоволення, оскільки будуть наповнені якимись е, спогадами з вашого життя, але це повинно бути щось локальне і зоноване. Більша частина зберігання все ж таки повинна бути закритого типу. Особливо це стосується кухонь. Так, на кухні можуть бути полиці відкритого зберігання, але вам дуже часто, майже кожного дня, прийдеться робити прибирання цих поверхонь. І остання маленька порада у цьому напрямку. Якщо ви вже плануєте повноцінну розробку кухонної зони, скажімо так, яка буде заповнюватися корпусними меблями, краще робіть кухню від підлоги до стелі, оскільки ось той проміжок у тридцять сантиметрів, який дуже часто залишається над верхніми шафками, це просто, <laughs> ну скажімо так, повноцінний такий розсадник зла, оскільки весь жир, бруд, всі комахи і взагалі все, що тільки може, осідає на цих поверхнях, до них ніхто не добирається, але ви цим дихаєте, не забувайте про це. Там треба прибирати, тому краще одразу зробити так, щоб цієї опції для архізабруднення в вашій оселі не було. Використовуйте приховані карнизи для штор. Це допоможе збільшити візуальну висоту вашої кімнати. Окрім того, це також допоможе збільшити візуальний об'єм простору в інтер'єрі і прибере якісь, ну скажімо так, необов'язкові елементи декору, які е, ви не хотіли б бачити у своєму інтер'єрі. Зараз я маю на увазі відкриті частини карнізів з цими всіми такими пілястрочками, якимись там додатковими елементами, які, ну, вже точно нічого спільного зі стилем, якщо це не якийсь класичний стиль, не мають. Отже, це були основні поради того, як зробити ваш інтер'єр більш стильним та сучасним, не витрачаючи на це великої кількості грошей. Якщо у вас є свої поради, обов'язково пишіть їх у коментарях під цим відео. Також не забувайте підписатися, якщо ще не є підписниками нашого каналу, та поставити великі пальці догори, адже це трошки тригерить ютубчик, і за допомогою саме вас це відео зможуть побачити багато людей, тим самим скориставшись порадами та зробивши свої оселі більш гарними та естетично вишуканими. З вами був Кєвшин Олександр, канал Good Idea. До нових зустрічей на каналі.